Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ну дуже бюджетна ігрова мишка з модульним дизайном, 13 режимами та 7 додатковими кнопками.
Модель виготовлена з високоякісного пластику. Цікавим рішенням є дві верхні панелі в комплекті, одна з яких має отвори, дозволяючи не лише зробити мишку ще легшою, але й відкрити доступ до внутрішніх компонентів та пропустити більше підсвітки, створюючи ефективні світлові ефекти. Проте, якщо вам такий варіант не подобається або ж просто набрид, ви можете замінити його на звичайну суцільну панель. Робиться це насправді дуже просто, ось так. Роздільна здатність миші може бути налаштована в широкому діапазоні від 800 до 7200 DPI.
Якщо вам цей огляд був корисним, натискайте лайк під цим відео, пишіть свою думку про бюджетну мишку в коментарях під цим відео. Якщо ви використовуєте, друзі, ось такі бюджетні мишки до 500 гривень, обов'язково напишіть в коментарях під цим відео, як вони вам, наскільки довго вони у вас служать, чи варто купувати взагалі ось такі ультрабюджетні мишки на довгостроковий період. Напишіть про це в коментарях.